Останнім часом ми тільки чуємо і що про футбол, але сьогодні <laughs> ну так, але сьогодні ми дізнаємося ще про один вид спорту, це про бейсбол.
Ну, це закономірно, Юленька, я тобі хочу сказати. Євро 2012.
Ну, бейсбол дійсно вважається американською грою і найбільшу популярність таки має у Сполучених Штатах Америки. Але у бейсбол також грають і у Хмельницькому. І ось нещодавно це доводили, грали у бейсбол і студенти, і учні шкіл, організували бейсбольний табір. Він відбувався на базі стадіону Хмельницького національного університету і ТБЛ, технологічно багатопрофільного ліцею. Наскільки я знаю, а може і ні.
Ну, зараз ми це все уточнимо.
Напевно, що більше на стадіоні. Ну, зазвичай так відбувалося.
Так, зараз з нашими гостями уточнимо, де все було, як було, і гості розкажуть більше нам про таку гру, невідому нам, українцям, як бейсбол.
Давайте дізнаємося.
Представляю наших гостей, Олександра.
Ну, тож, у нас в гостях Денис Дмитрошкін, організатор бейсбольного табору, в якому ми зараз з'ясуємо всі деталі цього табору, і Кріс Кайтор, волонтер Корпусу миру США з міста Лос-Анджелес, який також допомагав освоювати цю гру, базам цієї гри нашим студентам.
Доброго ранку, ми вам кажемо.
Доброго ранку.
Добре.
Добрий день.
Вітаємо вас у студії, і у мене відразу от перше запитання, можливо, ми з Олександром щось уже пропускаємо не перший рік. Скільки хмельничани вже років мають можливість грати у бейсбол? Скільки років табір організовується?
Табір організовується вже порядком 11 років. З 99-го року, да, лише один рік табору не було, тому що не назбиралось людей.
Олександра, як у нас все з тобою <laughs> запущено?
Угу.
А так, да.
Тобто вже 10 разів проводився. А хто брав участь у таборі цього року, власне?
Цього року участь в таборі брали студенти університету Хмельницького національного, учні шкіл, просто люди, які зацікавлені в цьому.
Угу.
Тобто,
Були якісь вікові обмеження?
ні, вікових обмежень немає.
А який найменший учасник був?
Найменша учасниця була дівчинка 10 років їй.
Ага.
Вона ходить на тренування до нас в команду і грала в таборі. Дуже непогано, до речі, грала.
Тобто табір, до речі, коли він відбувався, табір?
З 10 по 16 липня.
І він щороку,
Червня.
Червня.
і саме в цей період щороку він відбувається.
Не завжди в ці числа, але приблизно літом.
Літній період, ага.
Червень-липень, так.
Ну, табір, тобто визначений є період, коли він відбувається, а ти, Денис, сказав, що команда, ну, команда є постійно, так? І тренування відбувається. Що це за команда і як до вас можна приєднатися, можливо?
До нас легко приєднатись, ми завжди є на стадіоні Хмельницького національного університету. У нас є команда хлопців, команда дівчат. Називаємось Поділля Девілс. І тренування у нас проходять майже щоденно. Тому всіх бажаючих набираємо в команду, граємо.
Ну, у нас ще є гість з Лос-Анджелеса. Кріс, як тобі в Україні?
Дуже добре. Я люблю тут, у Хмельницькій, Україна.
А де саме зараз ти проживаєш в Україні?
Де я працюю?
Так.
Я працюю, я живу тут і я працюю у Хмельницький Національний університет.
Ага.
Круто. Ти навчаєш з англійської студентів тут?
Так, звичайно, англійська мова.
Угу.
Ну, досить добре Кріс спілкується українською.
Бачиш?
Трошки, трошки, не дуже, не
Трошки. Це
Але
дуже.
називається.
розумієш, так розумієте?
Так.
Це називається трошки. Ну, зараз перевіримо, наскільки трошки. Кріс, до тебе запитання. В скільки років? Ну, я розумію, що ти добре граєш у бейсбол, так, як давно ти граєш? Навіть питання не так стоїть. В скільки років ти взяв до рук вперше биту?
Скільки років я грати бейсбол?
Так.
Так.
О Боже.
Це було так давно.
Я думаю, 20 років зараз. Тому
Угу.
Уже 20 років ти граєш у бейсбол.
так, тому що коли я дуже маленька діти, я думаю, я started 7 років.
Почав.
Ага.
Угу.
З 7 років грає. Серйозно, пристойний досвід. Денис, а ти от в скільки років ти вперше взяв до рук биту? І чи це було для бейсболу? Ти її до рук взяв?
Брав для бейсболу ще у сьомому класі. Тоді, правда, правил точно всіх не знав, бачив по телевізору, там відбив, побіг кудись. Щось ми в дворі пробували з хлопцями грати. А вже так, на такому більш серйозному рівні з 2003 року, коли в нас була команда тут бейсбольна сформована.
Угу.
Там ми грали на чемпіонаті України. Так от.
Крім бити, що потрібно ще для гри в бейсбол?
Ну, м'яч, звичайно ж, ним грають.
Угу.
Отакий м'ячик.
І
Ну, він більше, ніж теніс теж, так?
До речі, я його...
І твердіший, напевно.
трохи більше, можливо,
І
Він...
значно
важчі.
І важчий.
твердіший, да.
Я хочу сказати, що дійсно дуже твердий.
Я так думаю.
Ну, я, в принципі, ніяк не уявляв, який бейсбольний м'ячик буде, але він дуже твердий. І на голову... Ой, його не рекомендується брати.
І обов'язково перчатка, яку називають ловушка.
Угу.
Ловушка.
А перчатки обов'язково вони мають бути правою чи лівою рукою, чи.
Якщо правша, то на ліву руку, тому що правою треба кидати. Якщо лівша, то на праву руку перчатка.
Ага.
Ну,
Її ще натягнути досить так проблематично, так?
вона така цікава.
Просто звикнути потрібно.
Денис, ну дай биту.
Ну, <laughs>
О, Юля!
<laughs> Зараз ти швидко мене натягнеш рукавичку.
Зараз буде... Все, Юля, все добре.
Слухайте, а бита така цікава, для чого такий отвір тут?
Це для того, щоб вона мала баланс і центр ваги. Вона
Угу.
Ти зрозумів,
повинна бути
А саме
так?
збалансована.
ця бита, вона чимось особлива?
Давайте.
Ну, тобто.
Цю біту мені подарував американець, який взагалі професійно займався бейсболом в Америці.
Угу.
І зараз він також є волонтером Корпусу миру. І цю біту йому прислали тренери з команди Сан-Франциско, професійної команди.
Ого, круто, така легендарна, можна сказати, бита.
Угу.
От, ну, я знаю точно, що не всі знають правила саме цієї гри, бейсболу, як у нього грати, для чого рукавиця, тому що у всіх мають бути рукавиці чи ні? Хто на полі?
Команда, яка стоїть на полі, 9 людей, це називається захист. Обов'язково всі з рукавицями, тому що без рукавиці неможливо зловити цей м'яч практично.
Ага. І боляче, напевно, буде трошки ловити руками.
І боляче, дуже боляче, да.
Денис,
Я, до речі, знаю, що кидати м'ячик, от я, ну це все з фільмів бачу, там спеціальна така техніка, тобто ти стоїш, так, І отак вони ніжку піднімають. Отак, це все потрібно, це обов'язково.
Так.
О, ну це
Ну це тільки людина, яка подає. Пітчер називається, так подає.
Ого, молодець.
О! Я вже
Ми твоїх майже.
Ну, треба було ходити.
нарвався на комплімент. Настя, давай я тобі там кину, відіб'єш, може, раз.
Ні, давай краще ми тут не будемо кидати.
А я сховаюсь тоді. Ну, давайте зараз дізнаємось про правила гри у бейсбол. Денис, ми тобі дамо аркуш паперу, і ти, будь ласка, намалюй нам, ну, приблизно так, щоб я зрозуміла, як дівчина, як взагалі грати.
Ти добре малюєш, тому що для Юлі намалювати це треба тобі постаратися.
Ох, малюю я дуже погано, але.
А з якої сторони, до речі, краще відбивати?
З правої.
З правої.
Поле має такий вигляд конусу, щось зазвичай того.
Угу.
Цікава річ, що в Америці всі поля різні. Тобто тут дві прямі лінії, а оцей забор, за який, якщо забивають, то це називається home run, він може мати різні форми.
Угу.
Тобто отак іти, якось нерівномірно.
А це велике значення має?
Да, тому що, наприклад, у Бостоні є відомий стадіон Фенвей Парк. Отут забор дуже високий, і за нього забити набагато важче, ніж на інших стадіонах, саме в цій частині поля.
Угу.
Він називається «Зелений монстр», дуже популярний в США. В інших стадіонах тут менший забор, за нього легше забити. Ближче може бути розташований або далі. Тобто тут вже варіюється.
Завдання забити за паркан, так?
Ні, не обов'язково. Оце от поле складається з чотирьох баз.
Баз, точно, бази я чув, бази я знаю.
Це називається дім, перша база, друга база, третя база. Тут розташовується пітчер.
Треба бігати. Перший баз, другий баз, третій баз і потім на дома.
Угу.
Додому.
Додому, так?
Додому.
Це як у футболі, додому, всі додому.
Тобто одна команда
<laughs> Правда, правда.
А скільки в команді чоловік?
9.
І дві команди?
Да.
Чи може бути більше?
Дві. Грають тільки дві.
Дві команди по 9 осіб.
Да. Команда захисту, ми їх нам зобразили хрестиками. Розташовуються троє тут в полі, аутфілдери називаються.
Угу.
Троє людей грають на своїх базах, перший, другий, третій. Один називається шортстоп, розташовується між другою і третьою базою для того, щоб ловити м'ячі, адже сюди найчастіше відбивають пітчер, той, що подає, і кетчер, той, що ловить.
Угу.
Інша команда сидить собі тут на лавочці і по черзі, да, по черзі виходять відбивати тут.
Відпочиває.
Тобто кожен гравець, він по черзі і відбиває, і кидає, і ловить, так?
Да. Кожен має свою позицію. Коли відбиває команда, їхнє завдання відбити м'яч в поле, будь-яку точку поля. Бажано за забор, звичайно, це одразу очко буде.
Угу.
Або просто в поле і добігти до бази раніше, ніж ця команда зловить м'яч і кине сюди на базу, раніше, ніж він сюди прибіжить.
Угу.
Якщо він встиг, це називається сейф. Він залишається тут на базі.
Треба відбити чим подалі, так простими словами, і добігти додому, так?
Чим подалі, да.
Ну, тобто оббігти.
Він залишається на базі, виходить наступний відбивати. Цей вже буде бігти сюди, цей буде бігти сюди.
Тобто, якщо він встиг добігти раніше, ніж вони кинуть сюди м'яч, він залишається на цій базі. Очко зараховується тоді, коли він пробіжить повний круг і забіжить сюди в м'яч.
А скільки триває гра загалом?
Приблизно 2,5 години. Часових рамок немає, грають 9 інінгів. Тобто команда, яка захищається, робить 3 аути, міняються.
Угу.
Вони виходять відбивати, ці виходять в поле. Вони зробили 3 аути, знов міняються, це пройшов один інінг. І так 9 інінгів.
Юленька, не знаю, як ти, я вже заплутався, куди треба бігти і як. Я думаю, це в процесі гри воно все приходить.
Ну, це треба точно. Я знаю, що. Да, тому що на папері це досить складно, а коли виходиш на поле, то це все набагато стає тобі яснішим.
Да.
Крісе, до тебе запитання. Вибач, Олександре.
Так, прошу.
В українців, от, в хмельничан є здібності до бейсболу?
У Америці?
Ні,
Ні-ні-ні, в Україні, в
Українці.
українців.
Can
О, тут.
Хмельницькому.
Ukrainians play?
Як тобі гра українців?
О, звичайно, ну да. І коли ви граєш, буде розумієш, тому що це не дуже важко спорт. І тільки просто і можна вчити дуже швидко.
Дуже швидко.
Я думаю, так.
Мене в команду берете?
Так.
А мене?
Звичайно, звичайно.
А дівчата грають?
А до речі, багато дівчат грає?
Грають, так?
Так, дівчат навіть більше, ніж хлопців зараз.
Я також піду грати в бейсбол.
Юленька, тут рукавиця точно.
У нас.
Так, і я хочу сказати, я не знаю українську, але я хочу сказати, you can translate.
Yeah.
I'm very proud that, like you mentioned, more girls this year signed up and were playing than there were boys.
Кріс дуже пишається тим, що цього року більше дівчат було, ніж хлопців на таборі.
Ось
And
От так.
бачите?
the reason why I'm proud of that is because a lot of my students, when I asked them to come play at the university, a lot of the girls said, "No, this sport is for boys."
І основна причина, чому Кріс пишається, те, що більша частина студентів в університеті, у яких Кріс викладає, відмовилася. Тобто дівчата казали, це для хлопців спорт.
And I asked them to come and watch, and they came and saw all the girls playing. And I think it gave them a lot of courage to try new things in their life as well.
Але вони все ж таки прийшли подивитись, їм сподобалось. І от щось нове в житті для них таке вони побачили для себе.
Ну і, можливо, наступного року вони вже приєднаються до команди, до бейсбольного табору.
Yeah. And it teaches girls that instead of saying, "No, we can't do that, that's just for boys," it teaches them that, yes, we can do that, we can do anything we want.
І все ж таки це дає дівчатам змогу переконати, що ні, вони можуть робити те, що і хлопці можуть робити.
Так, ми можемо. Це я знаю.
<laughs> Звичайно.
За Юля особливо.
Слухайте, вже Євро 2012 в розпалі. За кого вболіваєте? Ну, звичайно ж, за Україну.
Так.
А взагалі, які ваші прогнози далі?
Важко сказати на даний момент. Можливо, німці, іспанці.
Угу.
А Кріс дивиться футбол український?
Звичайно. Перший м'яч я дивився з Денис і мої друзі. І я дивився м'яч з Sweden. Я не знаю Sweden.
Швеція.
Швеція.
Швеція, так.
Швеція, Швеція.
І буде дуже щасливий. <laughs> Yeah.
Я тоді сподіваюся, що і сьогодні всі ми, і Кріс, і Денис будуть щасливі, тому що сьогодні вболіваємо за збірну України, яка буде грати проти грізних англійців. Але впевнений, потрібно вірити, що ми сьогодні переможемо і дійсно сьогодні будемо щасливими, як сказав Кріс. Тому давайте вболівати за наших. А в нас в гостях були організатори бейсбольного табору, який відбувається вже 11-й рік у Хмельницькому.
Денис Дмитрошкін і Кріс Кайтор з міста Лос-Анджелес сьогодні були нашими гостями. Ну, а ми продовжуємо.
Давай, відбивай!